Пресвята Владичице наша Богородице і Приснодіво Маріє, що нині славно вводишся у святиню Господню, прийми й нашу сердечну молитву, як ти з дитинства віддала себе Богу в чистоті й послуху, навчи й нас приносити Господу найкраще з наших сердець. Ти храм Божий, ти небесні двері, ти світильник невгасимий, зглянься на нас, що з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, покрий нас Твоїм чесним омофором, захисти від усякої видимої та невидимої ворожнечі, від темряви, скорбот і розладдя. Благай Сина Твого і Бога нашого, щоб укріпив нас у чистоті, смиренні й терпінні, щоб дарував мир у серці, у сім'ї і в нашому народі. Введи й наші душі у духовний храм благодаті, щоб ми зростали в любові до Бога і ближніх. О, всеблага Мати, що віддано служила Господові від дитячих років, навчи нас послуху Його волі, укріпи наших дітей, молодь, хористів, священнослужителів і всіх, хто трудиться в Церкві Христовій. Прийми наші прохання, допоможи в потребах, зціли хворих, утіш скорботних, примири тих, хто в розбраті. Не залиш нас, Богородице, у день свята Твого введення, але будь з нами завжди, в радості й у випробуваннях, і приведи нас до вічного храму слави Божої, де разом із ангелами будемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.